No way.
Всім привіт, АГРОТЕХНАРЬ. Сьогодні знімаємо вам скаута. Це скаут модельний ряд 25-го вже року, 2025-го. Модель називається XT 244. По-перше, саме головне, на всьому модельному ряді скаутів поміняли капоти. Отакий от красень тепер він. З такими от формами, з кулами, скажімо так, з гребнем. Прикольно дуже виглядає. Повністю металева сітка під обдув, лінзована ледовська оптика, дуже яскраве світло, білого кольору, до речі. Поворотники теж леди зробили. Значить, по характеристикам плюс-мінус остались ті, що були. Поміняли капот. Передній міст у нас редукторного типу, сайлонговський чулок, гідропідсилювач керма. Це у нас випуск 12-го місяця 24-го року. Тобто прямо перед Новим роком зробили цю партію в Китаї, вірніше. Значить, резина 6,14, 9,5, 20. Кліренс зберігся 27 см на цих тракторах. Регулюється задня колія на валу, передні колеса можна перекинути. По 17 кг довантаження стоїть. Коробка сінтай, три передачі вперед, одна передача назад, повишені, поніжені, все перемикається одним важелем. Вал відбору вмикається одна швидкість, тобто це у нас 540 обертів. Гідравліка є, ручний газ є, під'єднання переднього приводу, блокування диференціалу, приборна панель електронна, як і стояла вже на попередніх моделях, тобто тут особливо не поміняли. Кермо з клаксоном, з барашкою для швидкого керування. Сидіння без підлокотників, тобто звичайні, але є пасок безпеки. Передні бризговики в комплекті, зіп і базові там прокладки, ущільнювачі. Значить, трьохточка. Т-образне наварювання з регулюванням, з розкосами, сайлонговський задній чулок, є причіпний механізм нижнього положення, є шестишліцевий вал відбору, одна швидкість 540 обертів. Також має два гідровиходи для роботи з гідравлічними прицепами або гідравлічним обладнанням. Заднє освітлення, звичайна галогенка стоїть, а ось поворотники стопорі йдуть ледовського типу. Також є підсвітка номерного знака і кріплення під номерний знак. Тракторець, приборна панель обшита пластиком, з заглушечками, все як повинно бути. Тут у нас стоїть відсік з електронікою, тобто там эти, ой, хотів швидко сказати, запобіжники стоять. Є ручка на крилах, крила, в принципі, досить надійно закріплені за рахунок розпорки. Отакий от тракторець. Так, по наявності їх приїхало небагато. Перша партія майже вся розпродана, але вони будуть ще по наявності. Тому якщо вас зацікавив даний трактор, 5150 доларів, доставка безкоштовна, без передоплати. Гарантія 2 роки. Набирайте, замовляйте.